Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо найкращі програми для роботи із мікропроцесором micro:bit. Розпочати слід із програми MakeCode. Тут немає необхідності реєструватися, а відразу можна натиснути на кнопку «Новий проект». Потім потрібно дати назву вашій програмі і розпочати працювати. Ліворуч ви бачите візуальне відтворення плати. Вона показуватиме в реальному часі виконання коду. Посередині розташована бібліотека із елементами програмування. Із неї ви будете витягувати потрібні вам блоки. Це як у Scratch. За умовчанням у вас є два початкових блоки, що буде виконуватися при першому запуску програми, і те, що буде виконуватися потім постійно. Наприклад, якщо ви захочете зробити анімацію світлодіодами, то цю програму можна використовувати, навіть якщо у вас немає мікробітки. Також зверху можна перейти на JavaScript, але на перших уроках робототехніки учні ще не вміють писати код, тому краще обмежитися перетягуванням блоків. Наступна програма – це Tinkercad. Тут уже потрібно реєструватися. Найпростіше реєструватися за допомогою Google аккаунту. Для початку роботи потрібно натиснути Create та Circuit. Плюс її тільки в тому, що можна онлайн спроектувати певний прототип пристрою. Також тут є можливість програмувати на мові Python. Але все ж найшвидше і найзручніше працювати саме в MakeCode, бо ми маємо досить зручний інтерфейс програми, де немає нічого зайвого. А це дуже важливо на уроках, щоб учні не відволікалися від основної роботи. Посилання на ці програми я залишу в описі під відео. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.